Уявіть собі африканську савану, безкрайні простори, де господарями почуваються леви та жирафи. Але це також і дім для одного з найвідоміших племен у світі – Масаї. Їхній спосіб життя, їхні традиції, їхній неймовірно яскравий одяг – все це приховує стільки таємниць. Ну що ж, сьогодні спробуємо їх розгадати.
Справді, звучить якось дивно, правда? Навіщо селитися там, де повно хижаків, і при цьому вдягатися в яскраво-червоне, що привертає увагу з величезної відстані? Саме ці, на перший погляд, парадоксальні питання і є ключем до розуміння цілої культури.
Отже, щоб знайти відповіді, треба почати із самого початку. А початок усього – це їхній дім. Їхній зв'язок із землею, із саваною – це основа основ.
Так, уявімо собі ці величезні, просто безкрайні простори. Вони простягаються через Кенію і Танзанію. Це ж саме серце Африки. Світ, де тільки височенні трави, самотні акації і, звичайно ж, палюче сонце. Ось тут і живуть масаї.
І ось тут ключовий момент. Масаї – це кочовники-скотарі. Тобто вони не сидять на місці, не обробляють землю, ні. Їхнє життя – це рух, постійний рух. Куди йдуть дощі, де з'являється свіжа трава, туди йдуть і вони. Бо від цього залежить усе – здоров'я їхньої худоби, а отже і їхнє власне виживання.
І коли ми говоримо худоба, треба розуміти, що для масаї це не просто тварини. О, ні. Це, це щось набагато більше. У них є вірування, що їхній бог Енкай дав їм абсолютно усю худобу на світі. Тому корова – це, по суті, священний дар. Це і гроші, і статус, і, власне, саме життя.
Але от питання – чому саме савана? Чому не ліси, де, можливо, більше ресурсів? А відповідь насправді доволі логічна. Савана – це ж, по суті, одне величезне, просто гігантське пасовище. Ідеальне місце для їхніх стад. І, що не менш важливо, вони навчилися тут жити, жити разом з дикою природою, не боротися з нею, а бути її частиною.
Так, з домом, здається, розібралися. Тепер давайте перейдемо до другої загадки, до того самого червоного кольору. Ось ця яскрава червона накидка, яку вони носять, називається шука. І ми знову повертаємося до нашого питання – навіщо такий яскравий колір? В місці, де, здавалося б, треба бути максимально непомітним. Ну, виявляється, відповідь тут не одна, і вона значно цікавіша, ніж здається на перший погляд.
Так от, у цього червоного кольору є аж три ключові призначення. По-перше, це, звичайно, символізм. Червоний – це колір сміливості, сили, колір воїна. По-друге, це чиста практика. Уявіть собі високу траву савани. В червоній шуці людину видно здалеку. Це просто допомагає не загубити один одного. Ну і по-третє, і це дуже цікаво, масаї вірять, що цей яскравий колір відлякує хижаків. Так-так, особливо левів.
Але і це ще не все, є ще одна просто дивовижна теорія. Вважається, що яскраві кольори їхнього одягу менше подобаються мусі ЦЦ, тій самій, що переносить небезпечні хвороби. Просто подумайте, наскільки мудрою може бути традиція, яка, можливо, має цілком наукове пояснення.
Добре, житло, одяг, але зв'язок масай з їхньою землею і худобою йде набагато, набагато глибше. Він буквально пронизує все їхнє життя, кожен аспект культури.
Взяти хоча б їхню їжу. Раціон, ну, просто ідеально адаптований до умов. Основа – це молоко і м'ясо їхніх тварин. Але є й щось зовсім унікальне – кров. Так, вони п'ють кров тварин. Але, дуже важливо, вони не вбивають їх. Кров обережно беруть з вени, не задаючи тварині шкоди, а потім змішують її з молоком. Виходить такий собі суперкоктейль. Джерело білка, заліза, всього, що потрібно для виживання в саванні.
А чули про їхній знаменитий танець, той, де вони стрибають? Він називається Адаму. І це, повірте, не просто розвага, це цілий ритуал. Справжнє змагання. Молоді воїни збираються в коло і по черзі стрибають якомога вище. Це демонстрація сили, витривалості. І так, є повір'я, хто стрибає вище, той і є найсильнішим воїном.
А їхні прикраси з бісеру – це ж ціла історія. Це не просто для краси. Кожен колір тут щось означає. Синій – це небо й дощ, зелений – це земля, пасовища, а білий – це молоко, основа їхнього життя. Це, по суті, мова, розказана за допомогою бісеру.
І от тепер, коли ми склали всі ці шматочки пазла разом, починає вимальовуватися загальна картина. І ось, мабуть, найголовніше, що треба зрозуміти. У житті Масаї немає нічого випадкового. Кочовий спосіб життя, цей яскраво-червоний одяг, їхня їжа, танці – все це не просто звичаї. Це частини однієї великої, неймовірно розумної системи. Система, яка дозволяє їм не просто виживати, а процвітати в гармонії з природою.
І вся ця історія, знаєте, змушує по-новому подивитися на звичні речі. Коли спостерігаєш за життям масай, мимоволі замислюєшся, а що ж таке справжнє багатство? Чи це комфорт цивілізації, до якого ми так звикли? А може, може це ось ця глибока, справжня гармонія зі світом навколо? Питання, над яким варто подумати.